Такі робочі дні прийшли ми, а тут отак гори, ну не особливо на цьому, на тридцять сьомому. Гори лежать, глиби, стекла, рами, бетон, ну все, що можна, летіло. І це все ми тягали на подстілку і потягнули, нагребли граблями і потягнули, нагребли і потягнули. І так, звичайно, цілий день. Я думаю, що важка була сильно робота. І плюс під'їзди. Під'їзди ліфти не роблять. Дев'ять етажей, тринадцять етажей у мене там моноліточка. Попробуй її з тринадцятого, з дванадцятого етажа, це все знести стекло, бетон. Ну, все, що було побите, ми все це зносили. Ми обрадувалися, що о, дом нас поощрили, як то говорять. О, получимо ми ті три тисячі, получили ми. Тут Пасха була, самі знаєте, туди-сюди, воно, це ж це всі гроші, що це три тисячі зараз стоїть? Да нічого. Вже в нас їх немає. Порозтрачу.
Боже, може, сили немає, ага. І, і ліфти не робити.
Я вчора де дізналася, от парикмахерші от своєї, прийшла стригтися, вона розказує. Вона каже, представляєте, каже, Бражинський, Брижинський хоче забрати гроші від комунальників. Я кажу, ну я просто і не призналась, де я працюю. Я кажу, да ви що? Да, каже, у етому, вона в телефоні, ну, подивилася і це сказала. Я, ну, ти то я промовчала, а собі подумала, да, нічого ми не заробили, напевно, в цій житті. Якась така взяла обіда, що думаєш, да, працював, працював, не води, не світла, не газу. Ну, газ уже то у нас був, вже появився потім газ. Ну, так ми ж жінки, ми ж працювали, тягли, як воли, извините за выражение, работали. Дали ці три тисячі, ми думаємо, ну, нас не забули, спасибо, далі, Богу. Тут на тебе кому-то ці гроші поперек костка, як у горла кому-то стала. Ну, там, може, вирізати, хоч не вирізуйте. Я вже багато років на світі живу і несправедливості не люблю.
Да, да, да. А вони ото як верба, і хтось буде терпіти.